Також в наявності маємо Opel Astra H. Чистий 2010 рік, автомобіль приїхав з Німеччини. Хто шукає гарне авто, просте, аналог Шкоди, гарний варіант. Пробіг всього 210 тисяч, рідний, підтверджений. В автомобіля присутні два ключі. В Україні було проведено ТО ходової частини на 200 доларів. Колодки вкруг нові. Тормозні диски розточені. Дуже гарний, простий автомобіль і свіженький за свій бюджет. З фаркопом. Ось так авто виглядає. Кого цікавить, можлива доставка по території України. Два ключі, Вебаста. Майже весь автомобіль в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля, автомобіль без корозії. Ціна даного автомобіля 5500 доларів.